На місці, хорошо, я понял. Это у вас раненый? Вы третий сюда, вы третий. Второй тас. Открыта ранка. Я строю. Вот. Сюда. Да, тут. О 15-й 15:00 надішло повідомлення про те, що повчався обсил місця. Ми одразу з колегою ми вирушили до місця події, по пробуттю на місці події нас застрілили. Мешканці, які повідомили, що у квартирі по вулиці Шевченко знаходиться жінка, яка при обстрілі отримала важкі поранення. Піднявшись до квартири, ми побачили, що жінка лежить на підлозі без ознаків життя. Встановлено було, що при обстрілі осколок залетів через вікно та потрапив даній жінці в голову. Від тяжких поранень жінка загинула на місці. Також у даній квартирі були, знаходились двоє підлітків, які на щастя не постраждали. Я спустилась трошки, кріті на сторону даже. Тут жінка відкрита, хлопці плачуть, попробувала не пульсні. Я думала, мені стекла вишибить. Не зрозуміла чого. Аж присіла, і три рази таких сильних було взривах. Ну, перший очень сильний. Пусть як стекла та посипались. Повз даного дому проходив чоловік приблизно років 50, який прямував до аптеки і в цей час почався обстріл. Куди заділо? Шибануло. Я смотрев це перше, що шибануло. Еще там по корпусу ездили было? Вот эта рука еще повреждена. Две руки по корпусу смотрел, вроде нет. Зачем ты оделся? Хорошо, сейчас поедем в больницу. Сейчас, секунду. Так кому не надо в больницу, все нормально. Да нет, надо, насколько же внутри надо вытягивать. Хорошо, а на если... Внутри, нет. Ну, конечно. Ну, на вылет же ж не прошло, значит, оно все внутри сидит. И на ну, позалетали. Потому что... Не, они там и вытащат, почистят, все будет нормально. Но в больницу надо все равно. Я виходжу відтудова, а от головой прилетіла, просвістела, задпіло волос. Нормально Ту все. Цей чоловік отримав, на щастя для нього отримав легкі поранення. При огляді даного чоловіка було надано першу медичну допомогу, то доправили до травмпункту міської лікарні.